Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Політичний центр був паралізований миттєво. Система раннього попередження, яка мала надати хоча б кілька хвилин на реакцію, дала забій. Ядерна сирена прозвучала лише після того, як місто вже було охоплене ударною хвилею. Ударна частина ракети Р С двадцять чотири Ярс за попередніми оцінками детонувала на етапі зниження, що й врятувало від повномасштабної катастрофи. Боєголовка не досягла точки цільового підриву, проте потужності вистачило, щоб знищити половину урбаністичної зони, стерти з карти кілька мільйонів квадратних метрів, залишити регіон без зв'язку, електрики та інфраструктури, пише телеграм-канал Генерал СВР. Ціль удару досі залишається предметом дебатів. За однією версією, це була власна ракета, яка вийшла з-під контролю в ході позапланових навчань. За іншою, мова йде про атаку, здійснену за допомогою перехопленої ракети, перенаправленої зовнішньою силою з доступом до космічного стеження спостережень. Приналежність самої ракети до стратегічного арсеналу Р Ф підтверджено супутниковими знімками, але джерело запуску невідоме. Командування сил стратегічного стримування зберігає мовчання в обмежений витік із закритих джерел вказує на зовнішній контроль запуску. Район ураження був одним із найбільш охоронюваних в Україні. Тут розміщувалися ключові сервери центрального командного пункту зв'язку, резервні вузли управління оборонними системами, а також укриті транспортні канали для евакуації вищого керівництва. Усе знищено. Удар був настільки точним, що фахівці з ядерної безпеки почали говорити про неможливість такого збігу. Було вражено саме в той обсяг інфраструктури, який забезпечував автономність країни в разі глобальної війни. У відповідь на вибух було активовано периметральну систему контролю. Кілька міжконтинентальних платформ перейшли на бойові режими, але запуск не відбувся. Інформаційна команда була заблокована на етапі підтвердження, що свідчить про наявність резервного запобіжника або зовнішнього гальмування системи управління. Немає чіткого розуміння, де була це атака ззовні чи внутрішня диверсія. Однак усі версії ведуть до одного: контроль над стратегічною зброєю був або втрачений, або переданий. Політичне керівництво не з'являється публічно. Офіційні медіа подають подію як техногенну катастрофу, хоча радіаційні фони, зафіксовані в сусідніх країнах, заперечують цю версію. Увесь регіон оточено військами, в'їзд і виїзд неможливий. Створено зону повного інформаційного вакууму. Будь-які спроби поширити відео або дані блокуються на усіх платформах. Навіть сторонні держави обмежують власні заяви, не бажаючи провокувати нову хвилю ескалації. На тлі цього суспільна реакція змішана. Більшість населення охоплена страхом і дезорганізацією. Вибух став демонстрацією вразливості, яку не вдається виправдати або приховати. У військових колах поширюють чутки про частковий розкол між командуванням і політичною верхівкою. Деякі підрозділи переведені у самостійне управління вперше від часів холодної війни. Це ознака втрати вертикального контролю, що становить загрозу для стабільності не лише всередині країни, але й у міжнародному контексті.
Водночас аналітичні центри інших країн фіксують високий рівень активності на ядерних об'єктах в регіоні. Мобільні літаки, спостереження, підняті підводні платформи, збільшене космічне сканування – усе вказує на підготовку до можливого повторного інциденту або превентивного удару. Глобальна система стримування, здавалось би, зберігала баланс, однак цей вибух показав: навіть системи, розраховані на десятки ступенів безпеки, вразливі до помилок або до саботажу. Інцидент показав: головна загроза ядерній безпеці не в чужому нападі, а у власному збої або маніпуляції зсередини, коли стратегічна зброя виходить з-під контролю або використовується як інструмент тиску, світ наближається до червоної лінії, хоча жодна з країн не визнана причетності до події, наслідки вже запущено: зруйнована довіра, підвищена бойова готовність і непередбачувана реакція альянсів. Найнебезпечніша невизначеність, вона живить страх, а страх – це головний каталізатор глобальних конфліктів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.